Дорогі браття та сестри, щиросердечно усіх вітаємо світлим святом Різдва Господа нашого Ісуса Христа і пропонуємо, як завжди, красу нашого храму. Як і обіцяли, матінка Олена Марчук та мироносиці намагалися в новому стилі, духовному, але й в українському стилі зробити нинішнє Різдво в нашому Свято-Миколаївському храмі. Я думаю, ви бачите, яка краса. Краса невимовна. Особливо вашу увагу хотів би звернути на наш вертеп, наш рідний український стиль. Господи, збережи нашу земну батьківщину, подаруй радість, радість перемоги для Збройних сил і, звичайно, радість довгоочікуваного миру. Миру, який на землю приніс Христос. Мир, про який сповістили ангели, котрі прославляли новонародженого Спасителя. Але погляньте, як чудово і прекрасно в нашому храмі. Хай милосердний Бог оберігає нас з вами від усякого зла, дарує лише радость, дарує радість для кожного військового, для всіх тих, хто боронить земну нашу батьківщину, неньку Україну. Я дякую усім, хто долучається, хто прикрашає наш храм, хто працює над тим, щоб в храмі було затишно, молитовно. Тільки погляньте і наверх, яка краса. Наші мироносиці і матінка намагалися передати радість своїх сердець, щоб ми з вами могли насолодитися і, перебуваючи у храмі, піднятися до неба. Краса невимовна. І цією красою, дорогі браті і сестри, ми ділимося з вами. Хай милість Божа перебуває з кожним, хто сьогодні прославляє новонароджене немовля Господа нашого Ісуса Христа. Хай та радість, яка прийшла на землю 2000 років тому, і по сьогодні залишається в наших серцях. Колядуймо, прославляймо Христа і просімо у Господа заступництва. Просімо у Господа, який народився у Вифлеємі, щоб Він нас не залишав і подарував довгоочікувану радість. Дорогі браті і сестри, вітаємось вічно живими словами: Христос рождається! Славімо Його! Будьте крепенькі і здоровенькі. З Різдвом Христовим!